Світові потрібна українська їжа. Без української їжі та, та їжі, яка виходить з українських портів, з одеських портів, зокрема, світ буде голодувати. Я хочу нагадати, що сталося після лютого двадцять другого. Порти були зачинені, і в результаті того, що порти були закриті, ціни на зерно в подальшому виросли на тридцять п'ять відсотків. І ми розуміємо, що в нас, ми сказали, що всі мають замовкнути і розуміти, що відбувається, і що в нас, ми мали таку ситуацію, що у найближчі кілька місяців чотириста мільйонів людей могли почати страждати від голоду. І таким чином це було великим випробуванням для нас, як для В П П, бо ми надаємо, ми маємо гуманітарний мандат і маємо надавати гуманітарну допомогу, але це також геополітична проблема, бо насправді в Африці, у всіх частинах Африки і на Близькому Сході ми розуміємо, що люди не мають можливості годувати собі, себе самостійно, і в них є дуже серйозні геополітичні проблеми, наприклад, як у Лівані та Єгипті. І ніхто не мо-, не мав змоги допомогти їм. Тому нам нужно розум-, ми розуміли, ми мали чіт-, чітке розуміння того, що нам потрібні порти, нам потрібна їжа. І тому ми, нам дуже, було дуже важливо, щоб порти працювали, вони були відкритими, і щоб зерно могло виходити, бо це різні складові, а, пов'язані з постачанням продуктів, а також критичних продуктів для світу. І ми розуміємо, що в нас є дуже ба-, велика кількість людей, яку ми годуємо з допомогою України. І двадцять відсотків загальної продукції, яку ми отримуємо, вона надходить з України. І тому, відповідно до того, як посол Маккейн зазначила, для нас було дуже важливим якомога скоріше відновити. І у липні, червні, в, в усіх місяцях літа ми намагалися відновити цю програму і зробити так, щоб порти почали працювати. І я можу сказати, що український коридор а, зерновий, він є дуже важливим. А, і в-, і ми розуміємо, що велика кількість суден вже змогла пройти через нього. І після чого ми зрозуміли, що це працює, і ціни на зерно знизилися до попередніх познаки-, показників. І для нас це дуже важливо, що ми можемо співпрацювати у цій сфері. Ми дуже важко працювали, щоб також ми працюємо, щоб надавати продукти, необхідні для України. І це дуже важливо для нас, що різні постачальники і виробники можуть співпрацювати. І ми бачимо, що експорт може працювати навіть у часи війни.
І коли ми імп-, і також, коли ми імпортуємо певні продуктові набори для України, це теж працює. Тому в нас гарна команда, яка працює на експорт та імпорт продовольчих продуктів. І що цікаво, що на початку цієї війни, на, на початку цього, цього тижня вперше український виробник олії вийшов на міжнародний тендер. Це дуже важливо для розвитку. Я дуже пишаємось тим, що ми технічні та імплементичні партнери в Україні і можемо співпрацювати під егідою та ініці-, ініціативою президента Зеленського, щоб надавати країнам те, що їм необхідно. І в той час, коли Україна знаходиться під постійною загрозою, м, дуже неймовірно те, що в нас є така можливість робити цю ініціативу, і ми є, і ми є партнерами. І двадцять два донори прийшли до нас, щоб купити українську агропродукцію і транспортувати її. А, і це допомогло нагодувати десять мільйонів. І це Сомалія, Ємен, е, Ефіопія, Нігерія, Джибуті, Демократична Республіка Конго, Мозамбік, Малаві і Га-, і Газа в тому числі. Тому українське зерно йде до тих країн та тих людей, де воно є найбільш потрібним та необхідним для виживання. І демонстрація супротиву та протистояння цього агросектору в Україні є яскравим прикладом для всього світу. І я хочу зазначити те, наскільки важливо для української економіки і логістики те, те, що десять відсотків В В П, воно йде до країн. І будь-яка підтримка аграрного сектору є дуже важливою для економіки, а це, це також перемога для України, а також це перемога для всього світу, бо те, що ми маємо змогу, щоб логістичні маршрути працювали та зерно виходило, це чудово.